Продовжуємо серію "Українська бавовна". Знову Нацбанк радує нас і новіночка: безпілотний надводний апарат Magura. Дивіться, який блістер гарнюня. Доволі він такий прикольний. Монета. Останнім часом дуже подобається мені блістера Нацбанку, особливо ця от серія "Українська бавовна". Ну і тут класично опис монети і її характеристики. На двох мовах: українська, англійська, все як не може бути. Ще раз у нас українська бавовна, Magura. З блістерочка монета дістається обережно. Ближче її зараз покажу. Доволі така відмінна якість монета. Апарат Magura, значок української розвідки, літаки. 5 гривень. І ось тут у нас ось така тут картиночка. Україна, 25 рік, 5 гривень. Ну, ось така новіночка. Нацбанк нас постійно радує. Дякуємо йому. І до слідуючих відео. Наступна монета буде дипломатія. Очікуємо, найближчим часом зробимо слідуючий огляд.